Так, сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжусь в Молдові. Ось моя тепличка. Посадив місяць тому, ну, чуть більше місяця тому, в серпні. Посадив огірки. От такі в мене огірочки. Вирішив пасинки не пасинкувати, а закинути їх наверх. І що в мене вийшло? Дивіться, потолок огірків. Все в огірках. Огірки висять зверху, не гіркі, вже пробував. Так що не треба пасинкувати огірки, а треба їх пасинки всі. От, от в мене пасинок іде. Іде он аж з того куща, аж з самого низу. Ось він аж наверх виходить. Я всі пасинки пустив вверх. І бачите, що в мене вийшло. От. Тут в мене помідорчики. А все тут отакі. От. В Молдові ще тепло. От. Вот такі у мене огірочки.